Чи не всі історики та біографи сходяться на тому, що більшість непересічних особистостей випереджає свій час? Про цю жінку не згадували понад 6 десятиліть, і лише у 1993 році на цьому будинку з'явилась меморіальна дошка Катерині Миколаївні Скаржинській. Спадкоємиця родини Рейзерів, вона одружується з Миколою Скаржинським, власником одного з найвідоміших кінних заводів. Подружжя переїздить до свого маєтку на Лубенщині. Отут би заможній пані запросити з Парижа архітектора, пити вечорами чай і іноді виїздити на бали. Натомість Катерина Скаржинська виписує книги й журнали, а згодом відкриває у Круглику школу для сільської дітвори. Але її мрія – колекція старожитностей. Вона їздить на ярмарки, збирає колекцію писанок, фінансує розкопки, купує раритети і ретельно все фіксує і класифікує. А в 1885 році нарешті відкриває історико-краєзнавчий музей.